Вітаю вас! Дивіться, я не вмикнула камеру вчасно і це не побачила. Давайте так, питання, чи хоче Зеленський продовжувати війну? Туз жезлів — це відповідь так. Домовленості з Трампом, які є, вона є. Багато маніпуляцій і як на паузі вони в ступорі такому, без розвитку подій. Він розглядає ситуацію, збирає інформацію для України, що можна зробити в цій ситуації. Щоб ви розуміли. Далі. Питання, чи хоче він ще відвоювати території. Сонце — це однозначно відповідь так. Далі. Пауза йде. Щось відвоювати і залишити як є. Далі карти боротьби. І тут рух щодо втраченого. Я би сказала, що він хоче виходити на цю паузу в війні з якимось результатом для себе хорошим. Це те, що мені йде.